Облаштування шелтеру для переселенців, його адміністрування, допомога вразливим категоріям населення, вивезення поранених з зони бойових дій та допомога парамедикам. Ось неповний список того, що зробив за 2 роки повномасштабного вторгнення Ярослав Крисько. Простий чиновник міськради, який на самому початку широкомасштабної агресії не зміг залишитись осторонь і почав займатися волонтерською діяльністю. Перші дні війни, розповідає Ярослав, були наповнені хаосом та тривогою, але разом з цим і розумінням, що треба щось робити. З цього моменту розпочався його шлях волонтера, яким він крокує і понині.
Ну, ми не знали, що буде завтра. І ці перші тижні вони були певний такий хаос, тому що кожен, напевне, думав, а що я можу зробити. Так само і я можу сказати це про себе, тобто весь час намагався я щось робити, щось корисне робити саме, тому що в мене не було такого досвіду сильного щодо волонтерства. І робили усе, що потрібно було. Основна локація – це в нас були ракети, і, відповідно, в першу чергу це бігти туди, а робити завжди знайдеться що. І, відповідно, робили, ну, знаєте, ми чиновники, тобто не зовсім звично, коли чиновник біжить і виготовляє коктейлі Молотова. В першу чергу з таким розумінням, що завтра тобі ці пляшки прийдеться взяти до своїх рук. І, відповідно, це було і вантажно-розвантажувальні роботи, і перенесення багажу, вантажу і так далі. І далі почалася нова сторінка. Міською владою було відкрито волонтерський центр допомоги матерям з дітьми. Відбулося об'єднання департаментів міської ради і почалася фактично протягом 14 місяців. Це була інша сторінка особисто мого волонтерства.
Міський волонтерський центр діяв біля залізничного вокзалу і опікувався переселенцями, людьми з інвалідністю, іншими незахищеними верствами населення, які бігли від жахів війни і волею долі опинились у місті Дніпро. Департамент екологічної політики був відповідальний за нічні зміни в цьому центрі. Волонтери допомагали у розміщенні, годували, заспокоювали та підтримували людей з різних регіонів нашої держави.
Були люди з Харкова, потім у нас люди були з Донецької і Луганської області. Потім був Маріуполь. Маріуполь – це, напевне, така найважча для кожного з нас сторінка в нашому житті, тому що ці люди були після пекла. Усі люди були після пекла, кожна людська історія І це сотні людей. Кожна людина – це кожна окрема сторінка трагедії. Як трагедія кожного життя, кожної родини, так і трагедія взагалі нашої нації. Але одночасно ми з вами змогли показати в першу чергу, наші захисники, наші янголи-охоронці змогли показати, настільки ми сильна нація, настільки ми потужні, могутні, сміливі і низький уклін їм. І, відповідно, хлопці тримають фронт, хлопці боронять, але ми повинні не забувати про те, що хлопці, деякі з них ідуть у вічність. І деякі з них стають назавжди інвалідами, тому що відрізані ноги, відрізані руки, вибачте, але це правда, вони не відростуть.
Про важкі поранення, ампутовані кінцівки та складнощі реабілітації військових Ярослав знає не з чуток, а з власного досвіду. Після 14 місяців роботи в міському центрі у Ярослава змінився напрямок його діяльності як волонтера. Чоловік почав їздити в зону бойових дій і допомагати парамедикам і іноземним волонтерам евакуйовувати поранених бійців.
Вже більше року, от з моменту моєї першої поїздки на Донбас, це більше року триває, я співпрацюю з іноземною організацією Frontline Medics, Blue and Yellow USA. Це в першу чергу перевезення, ми називаємо їх медевак. І перший раз, коли ми були на Донбасі, ми евакуйовували поранених цивільних. Зараз ми виключно перевозимо військових. Кожна поїздка є цікавою, кожна поїздка є небезпечною, але, наприклад, крайня поїздка, вона планувалася по області, на схід області для евакуації, перевезення пацієнтів у Дніпровські госпіталі. І, відповідно, але несподівано був змінений маршрут, і це був в ніч на Донбас. Тобто до цього зазвичай на Донбас ми попадали лише в день. Ця поїздка, вона вже була в ніч. І, відповідно, сталася така курйозна ситуація, не зовсім комендантська година починається о 9 вечора. Тобто вона не так, як в Дніпрі, у нас о 12-й, о півночі вона починається. І, відповідно, дороги не завжди є легкими і, відповідно, застрягли. Тобто просто застрягли в болоті. Нікого поруч немає. Поруч розбомблені будівлі. Тобто, і, відповідно, Близько 2 годин, але нас врятували наші янголи-охоронці, наші військові, які проїжджали неподалік і побачили, що застрягла швидка допомога. Хоча декілька машин проїжджало, і навіть на заклики зупинитися, ну ніч, пустинне місце. І допомогли нам військові, тобто вони нас витягнули, і ми змогли евакуювати пацієнтів.
Волонтерська діяльність Ярослава займає майже увесь його вільний час і забирає дуже багато сил. Але слова вдячності, які він отримає від військових та цивільних, кому він зміг допомогти, є найкращою нагородою за усі витрачені зусилля, каже чоловік.
Плюс ти розумієш, що ти не просто відбуваєш там, ти це робиш від душі. Це є безоплатна діяльність, вона не приносить будь-якої матеріальної вигоди, але вона приносить величезну кількість позитивної енергії. Саме оці слова вдячності, людські очі, людські слова, людські вчинки. Ми працюємо, щоб одного дня сказати одне прекрасне слово – перемога.
І саме тому, і саме для того, щоб в один день почути і відчути це прекрасне слово, потрібно працювати далі, працювати більше кожному з нас, вважає Ярослав.
Я завжди кажу, що кожен українець повинен не опускати руки, війна триває. Війна не має перерви, відпочинку, відпустки. І війна повномасштабна. Тому заклик до кожного – не опускати руки. Хлопці не в жахливих умовах знаходяться на передовій. І ми не маємо права зупинятися. Тому кожен по можливості повинен щось робити. Робити і не зупинятися.
Як би не було важко, як би не було складно чи сумно, треба пам'ятати про те, що завжди є хтось, кому ще важче. І хто потребує допомоги, вважає Ярослав. Тому допомагайте один одному, допомагайте фронту і цивільній сфері. Тільки разом, згуртовано, ми зможемо прийти до перемоги.